Вчора на кремацію до нас звернулася жінка, яка погодувала свою тваринку, і вона загинула від удуш'я. Таке може бути?
Да, наразі це часті випадки, бо дуже багато мас-маркету пропонує пресовану шкіру, наприклад. Це такі кістки, вони продаються під соусом кальцинованих смаколиків, але всередині, коли собачка їх проковтує дуже добре.
Їх можна десь подивитися? А, ні.
Ні, ми таке не привозимо, ви що?
Угу.
То коли собака буває жадібна, вона швидко заковтує їжу, то потім в результаті ця кістка, вона так розпирає собаку всередині.
Угу.
Якщо вона не пройшла всередину, то вона просто забиває їй шляхи дихання, і собаки наразі, на жаль, помирають.
Що ви можете предложити? Що у вас є?
В нас є, якщо собаці треба дуже довго щось погризти, щоб власники могли відпочити, то ми переключаємо увагу на інтерактивні іграшки, пошукові ігри або відправляємо на роботу з кінологом, який допомагає впоратись з цими проблемами.
Наприклад, замість замінити це. Так. Дякую.